I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Опа, подружки. Привіт. Дай проїду. Купив спінінга за 10 тисяч, щоб корів не бити. Друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті в мене вихідні, і я зміг приїхати додому в Вінницьку область, на річку Південний Буг. Сьогодні ми будемо ловити головня в досить таки нових умовах. Це в нас будуть нависаючі дерева, гілки, потоплені дерева. Досить таки вузька ділянка і неглибока ділянка Південного Бугу. Вітер трішки не дає мені якісно говорити, якісно записувати звук, але це перші відео, мікрофона ще нема, тому будете дивитись поки що так. Дивіться, які просто місця за моєю спиною. Просто це щось нереальне. Ось такі от затоплені дерева, і таких їх буде на моєму шляху ще багато. Зараз підемо туди і будемо пробувати. Пробувати ловити нашу рибу. Бачу, ось там круте місце, але, на жаль, з нашого берега, з високого, я його обловити не зможу. А ходити по воді без вейдерсів, ну я ж трішки недавно тільки вилікувався після хвороби. По воді ходити не хотілося б. Окей, спробуємо щось піймати тут. Ах, кинув воблер і на падінні був голавлик невеликий, його підхватив, ну чпокнув зверху. По воді я відчув невеличкий удар, але це дуже маленька риба була. Але те, що вона там була, це вже радує.
Дивіться, яка краса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість диких качок. Одна вже полетіла, була сьома. Але не хочеться їх лякати, але я приїхав сюди ловити рибу. Тому місця тут дійсно дуже круті, дуже гарно. Практично рік вже тут не ловив. Ну, розлякали мені там вже всього окленича мого. Але нічого, будемо зараз пробувати. Переднє місце, до якого я намагався докинути, але не докидував, і я, дійшовши сюди, бачу, що тут є прохід. І зараз спробуємо половити знову ж таки тут, але вже набагато ближче до ось цих затоплених дерев. Яка краса. Але досить таки мілко. Глибина порядка 30-50 сантиметрів. Та рибки, от тільки що була покльовочка, можливо, окуньок дибнуло. Навіть якщо ми не піймаємо тут риби, все одно тут дуже круті місця. Я дуже давно хотів сюди приїхати, але ніяк не вистачало на це часу. Чергове дуже-дуже перспективне місце, тому підходжу максимально тихо. Ось так от повалене дерево раз, повалені дерева тут два, нависаючі дерева. І, по-моєму, тут має бути приямок.
Змінили все-таки точку і приїхали ми на перекат. Все-таки шансів зловити головня тут буде в рази більше, ніж в тих місцях. Місця там, звісно, гарні, але піймати рибу було дуже важко. Один окунь – це не результат. Ох, була ще одна тільки що покльовка. Досить таки потужна, але, на жаль, знову не реалізована і знову покльовка. Це щось нереальне. Дві покльовки за проводку. Другого вже побачив, він був такий невеличкий. Саме хотів змінити приманку, але буду продовжувати ловити нею. Риба є, і це вже не може не радувати. Значить, ми її сьогодні повинні тут зловити. Кльовочка. Знову ж таки була невелика покльовка головня, але знову не реалізована. Не знаю, з чим це зв'язано, але, на жаль. Зараз спробуємо змінити колір приманки, поставимо такий самий воблер, але в іншому кольорі. А потім, думаю, спробуємо вертушку, яка так само може показати хороший результат. Останній закид цим воблером.
GoPro, знімай. От він, перший головень. Нарешті. Все-таки він клюнув, змінив вже п'ятий воблер. Але ось він є. Ось він. Досить таки непоганого розміру. Дивіться, покажу вам його. Заради такого головня ми сюди і приїхали. Є покльовка нарешті. Є головень. Опа, сюди. Сюди. Невеличкий, але він є. Змінив трішки локацію, перейшов на початок перекату, і з першого закиду він тут в мене клюнув. Круто. І відпускаємо обов'язково. На камеру хороша покльовка. І головень хорошого досить таки розміру.
Іди сюди. А ну підніму я його так. Оп, сюди, сюди, сюди.
Красиво.
Підняв. Ось такий от невеличкий, але дуже сильною покльовкою, дуже приємний вечірній головень. Я вже так дістав, один гачок залишився. Все, і відпускаємо. Додому.
І зараз день фрикціон нападе.
GoPro, знімай. Окунь. На танточку не клював, а от на воблера клюнув. Пумц.
І ти боксу непривично.
Є рибка на вертушечку. О, так це у нас жерешок. Такий невеличкий, але жерешок. Дивіться, який він гарний. Та ти що. Відпускаємо. Прямо з самого бистрачка взяв. Я думав, тут вертушку навіть не вийде завести і буде перекручувати. Але ні, завелась, відразу ж покльовка. В планах піймати ще декілька окунів і прямувати додому. Рибалка сьогодні була досить таки насичена. Вдалося піймати і головня, і маленького жерешка, і окуня. Дуже різноманітна рибалка. Думаю, скоро через тижня-два сюди додасться ще й щука, яку ми також будемо обов'язково ловити. Але то вже зовсім інша історія. А от і окунь. А от і окунь, і досить таки непоганого розміру.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.